Всім привіт, друзі! Мене звати Silard, можна просто Bro, і ми сьогодні продовжуємо грати в гру Titan Chaser. Але перед цим я хочу подякувати вам дуже-дуже велике за підтримочку. Дуже приємно, дуже супер. Дякую, ви всі молодці. Ну окей, друзі, ми продовжуємо грати, і сьогодні у нас третій день, третя ніч, третя місія, а, третій титан. І наскільки я так подивився, це буде щось типу кит чи що, щось таке. Зараз ми почитаємо, подивимося, як там, що там. Ідемо спочатку до... Я забув, як його звати. <laughs>
Hey Jasper, what are you...
Джаспер, як твій...
Wait, mm, that's something new.
Стривай. Це щось нове. Джаспера нема.
I don't want to talk about it.
Я не хочу про це говорити. Привіт, Люба, ти не відповідаєш на дзвінки. Ну, це було в минулій серії. Джаспера нема. А де Джаспер? Джаспера нема. Не, не зрозумів. Давай подивимося, де Джаспер. Джаспера нема. Ну окей. Джаспера нема, Джаспер, мабуть, десь пішов відпочивати, я не знаю. А ще мені, до речі, цікаво, чи можу я зайти в якісь інші кімнати. Просто подивитися.
Being able to just walk around while everyone's on lockdown is cheering me up.
Мати можливість навіть просто гуляти навколо, поки всі на карантині, покращує мені настрій. Ага, всі на карантині, окей. Так, сюди я зайти не можу, ну це логічно, бо в мене немає ключів. Тут взагалі не турбувати. Сюди не можу зайти. О, сюди... А, це, це мій дім. Окей, це мій дім. Тут взагалі якось порожньо. Добре. Так, тут що? Не можу зайти. І сюди не можу зайти. Окей, тобто в мене є тільки мій дім і все. Більше нікуди я не можу зайти. Мій дім і моя машина. А що мені ще більше потрібно? Добре, давайте ознайомлюватися з нашим завданням.
I wonder if they planted this tree or built a motel around it.
Цікаво, чи вони посадили це дерево, чи побудували мотель навколо нього. Яке? Ось це? Та ні, я думаю, вони просто тут росли і вони якось так окультурили, красиво зробили.
Hey Christine, how was your day?
Добре, привіт, Крістін. Як пройшов твій день?
I slept like a baby.
Я спала як в дитинстві. Так, а що мені треба?
I don't know you, Clark, but I'm grateful. Music can save my day.
Завжди оце...
Or night, actually.
Давай ми поки вставимо, не будемо включати.
Also, I hope you left your booze somewhere.
Так.
I might need it.
Добре, мені потрібна мапа і давайте... Чекай, давай ми включимо світло. Во. Так, літаючий кит був помічений навколо Брайт-Сіті. Супроводіть його до потяга, що зійшов з колії на північному сході від Вудвіль. Ага, це ми з тобою в минулій серії бачили цей потяг. Та знайдіть спосіб вивести його за межі регіону звідти. Він полюбляє бавитися з яскравим жо... жовтієм. Ага. Світлом. Обожнює звуки поїздів, останній в своєму роді та дуже самотній.
So, Flying whale.
Тож, літаючий кит.
Just another day at work.
Звичайні робочі будні. <laughs> Звичайні робочі будні. Окей, а, стій, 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 чекай. <laughs> Секундочку. Так, Bright City. Так, закрий цю штуку. Давай дивитися, де в нас Bright City. Bright City в нас тут, ми тут. Отже, виїжджаємо. Це, виходить, виїжджаємо праворуч, їдемо сюди і десь тут будемо шукати оцього кита. Все зрозумів. Так, знову змінюємо це, поїхали. Виїжджаємо праворуч і шукаємо нашого велетенського кита. Його нам треба супроводити до потяга. Цікаво, кит буде за нами літати, типу, чи що? Чи як взагалі? Так, Bright City, праворуч. Добре. І десь тут має бути кит. Ну, не тут, трохи далі. Трохи далі, трохи ближче до Bright City. Так, нафтові поля, Bright City ліворуч, окей. Їдемо ліворуч. Поки не бачу кита. Але він десь тут є. <laughs> Ти його не бачиш, але він десь тут є. Ну, може не тут, може трохи далі. І в будь-якому випадку, я думаю, ми почуємо якийсь характерний звук, типу оце їхнє ехолокаторне, чи як воно називається, таке у як там кити, коли показують китів. О, щось було, щось було зліва. Щось я почув. Ну, це Bright City. Прикольне таке місце, велике. Так, тут у нас нафта.
A whale flying around Bright City.
Кіт що... А, у-хо-хо-хо-хо-хо.
I would totally freak out seeing that from my window.
Окей. А любить жовтий, жовтий колір, да? Ну, чекай, якщо ми зупинимося, вийдемо з машини, вмикнемо. Він буде йти за ліхтарем? А, да, він іде.
Hey, he's playing with my spotlight.
Ей, він бавиться з моїм прожектором.
Now I need to escort him to the train.
Треба супроводити його до... Похзда. <laughs> До потяга. Так, десь там потяг. Е, чекай. А що якщо, чекай, прожектор? Що якщо я тупо прожектор отак взад буду світити? Чекай, ти де? Іди сюди. Ось туди. А, я ж не можу прожекторити і їхати. А, і чекай, я можу... Ні, не можу.
Well, so this car can't work normally with the spotlight on.
Так, виходить, ця машина не може. Угу.
Good to know. No multitasking for Christine.
Да-да-да, я зрозумів. Давай. Е, тепер нам...
Bright City's in complete lockdown for months now. It's so sad to know people are locked in their tiny rooms.
А, complete lockdown, окей. Дуже на жорстокому карантині вже кілька місяців. Ага, зрозумів. Так, ну що, тоді рухаємося до того міста, де ми бачили з тобою потяг. А це, нам здається, треба проїхати... А чекай, а куди нам треба? Зараз, бо я кудись їду, а куди я їду, я, чесно кажучи, не знаю. Отже, дивись, потяг ми з тобою бачили ось тут, а зараз ми з тобою ось тут. Отже, нам потрібно повернутися кудись сюди, посвітити на водичку, мабуть. Він припливе сюди. Можливо, включити десь тут ось цей, як його, вишку цю, щоб він сюди переплив. Потім переїхати в Вудвіль, з Вудвіля перетягнути його сюди. Ну, якось так, я думаю, десь така у нас буде стратегія, плюс-мінус. Зараз ми подивимося, що ми можемо зробити з цим. Окей, для початку потрохи виїжджаємо від Bright City, від'їжджаємо і будемо з тобою керувати кудись. Десь вишку треба знайти. Я думаю, з цією вишкою він також буде гратись, бавитись, але він же дуже далеко. Чекай. А я можу... Ні, мені здається, мені тепер треба вийти з машини. Він же ж... Чекай, де ти? А, вон ти. Ага. Вон, туди йди. Кудись туди, я думаю. Кудись туди. Десь там будь. Так, будь десь там. Я так розумію, він не покине...
Well, so this car can't work normally with the spotlight on.
А, я забув. Я так сподіваюся, він не повернеться туди аж назад.
Good to know. No multitasking for Christine.
Ні, він буде там кружляти. Окей, супер. Він тепер буде кружляти там, де ми останній раз його покинули. Тобто він, де він вже перестав бачити це світло від мого прожектора, він там буде кружляти. Чудово. Тепер мені потрібно повернутися назад. Десь тут має бути праворуч. Де праворуч? Вудвіль. Ну, праворуч, ось сюди. Да, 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 все вірно. Мені поближче до Вудвіля потрібно, і там біля самого Вудвіля вже буде той потяг. Так, е- а я загубив. Я загубив кита. Блін, так... О, чекай. Так міг зробити тільки бро. Та ти що? Не врізався в відбійника, врізався в стовп. М-м- а як мені навпростець поїхати, чи що? Може так? По, по самим цим? По лісам, по горам, де барашки. Давай сюди. Вон там кит, я його... Чекай, він прямо наді мною, да? Чекай, бо я не бачу кита. Де кит? Десь тут був кит. Ніхто не бачив велетенського кита в небі? А, вон він там. Так, він там, чекай. А я, получається, був тута, виїхав сюди, можливо, десь... Е... Десь тута я. Або тута, або тута. Добре.
Так, в будь-якому випадку нам треба доїхати до прожектора і до, до вишки цієї, і до річки, щоб ми змогли з тобою скоординуватися, де ми є. О, я бачу прожектор. А, ну, не прожектор, а цю якусь станцію чи що це. Давай поки... Та ні, чекай. Вийти з машини. Знову ж таки, ти де? Щось там, щось, щось тут воно. Ось тут воно. Так, ну кудись туди йде. Да, він туди йде. Добре, чудово. Сідаємо, вимикаємо, двигун, ручник. Змінити камеру. Добре. Поки ми йдемо, йдемо добре. Ми навіть виїхали на якусь дорогу. Дорога куди веде, я, чесно кажучи, не знаю, тому що я трохи заблукав. Я бачу міст, і це міст, скоріше за все... О, і річка біля нього. О, і прожектори. І якраз ми можемо провірити свою теорію на рахунок того, що кит буде гратися з прожекторами. Якщо це так, це добре, ми його зможемо... Хоча нам теоретично це не потрібно, якщо кит він все ж таки залишається на тому місці. Ти де? То ти? Ага. Так, ну тобі... Фу, куди тобі? Кудись туди. Во там побудь. Там є міст, і ми зараз там переїдемо. Так, давай сюди. Ой, я штовхаю свою машину. Так, сісти в машину. Прожектор, двері, двигун, ручник, камера, поїхали. К- ручник, камера, екшен. Так, е- далі. Трохи ліворуч нам треба якби заходити. Десь там міст, але його нам треба об'їхати. Нам треба об'їхати, бо тут вода. Скрізь воду, я так думаю, ми не проїдемо. Або нас не пустить, або машина втоне. Скоріш за все. І десь вже тут має бути потяг. Здається мені. Оп-оп-оп. О, тут кит. Так, тепер треба перевірити по мапі, що де ми, що ми, як ми. Отже, ми десь, десь ось тут ми проїхали. Я думаю, ми десь, десь ось тут ми. Чи тут? Да, скоріш за все, ми ось тут. Нам треба переїхати міст. І прямо ліворуч буде Вудвіль. Знов цей лі- літак. Так, переїжджаємо міст. Кит поки десь тут тусується, це добре. І прямо ліворуч буде Вудвіль.
Має бути. Як мінімум. Так, кит тусується там. Зараз нам треба ось так стати, десь приблизно. І давайте ми переведемо з тобою кита трохи. Давай, іди сюди, маленький. Куті-куті. Як кішечка, знаєш, з світлом грається. Отак і цей кит. Так, от кудись туди нам треба... Ні, от туди нам треба тебе перевести, десь там буде потяг вже. Так, є, добре. Сідаємо в машину, закриваємо двері, прожектор, двигун, вид, ручник і поїхали. Так, кит в нас тут літає, чудово. Кит в нас літає тут, а потяг в нас буде десь... Де? Чекай, здається, я заблукав.
This diner was abandoned before I was even born.
Це столово було закрите до того, як я народилась.
It's a long story, another time.
Це довга історія, якось іншим разом. А, окей, але... Опс. Я вийду? Давай, Крістін! Ні, не вийду. <laughs> Добре. Здається, я загубився. О, чекай, до речі, цікаво. Подивіться, що тут може бути в столовій. Така фалаутовська атмосфера, правда? Така крипова фалаутовська атмосфера. Ніби на Fallout скачав моди десь з цими, з е, зомбарями. Так. М- десь тут має бути потяг. Або я заблукав, або тут має бути потяг. Шкода, що на цій мапі немає відмітки, де я. Бо мені здається, я десь в цьому районі, а мені треба аж сюди. Добре, для початку мені треба знайти Вудвіль, що було би більш логічнішим. Давай ми трошечки від'їдемо назад, там була дорога. Кита ми не загубили, він над нами. Чудово. Отут я бачу... А, я сюди не заїду. Окей. Тихо-тихо, спокійно. Ні знаків, ні нічого. Було би круто якийсь знак знайти. Так, ну я бачу лінію електропередач. І, скоріш за все, десь поруч має бути якийсь, якесь місце, куди ці е, провода йдуть. Отам щось горить. Якесь світло. О, чекай, це було світло біля потяга, здається. Потяг освітлювався. Хіба ні?
Was considered art in the old days, and our taxes are still spent on maintaining this.
А, ні. Це, да, це, це, і ось туди, ось там, все, я, здається, я згадав. Ось там в нас знаходиться... Ну, чекай, ми ж тут а, майже наприкінці. Там ця гора, тобто ми чисто теоретично, ми з тобою... Ми з тобою десь тут, по ідеї. Біля маяка. Якось так. Так, кита ми загубили, да? Ну кит він десь тут. Він недалеко. Чи якщо довго не світиш, він... А, ні, ось тут він, все добре. Я захвилювався, що він, типу, втрачає інтерес і такий, я до побачення. Так, тут жорсткий поворот ліворуч. І оце мене лякає. Тому що... Що це? Це може бути ось тут. Ось тут це може бути. А, ну окей, добре, тоді поїдемо так. Добре, добре, проїдемо цей ліворуч, за ним має бути праворуч, по ідеї. І, да, ось і цей праворуч, все, я, здається, зорієнтувався на місцевості, і нам тепер треба праворуч, їдемо прямо, трошечки проїдемо, підженемо до себе кита. Е, далі має бути праворуч Вудвіль, ми його проїжджаємо. Чи можемо навіть не проїжджати, ми можемо навіть просто десь, де закінчується відбійник, е, сіганути в ліс, проїхати по е, пересічонці, туди, десь праворуч, коротше, в нас потяг. Окей, це міст, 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 а, міст, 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 це в нас міст, здається, оцей міст. Все, все, здається, я все, здається, я знайшов місце, е, де я знаходжусь. Так, добре. Йдемо сюди, зупинимося, можливо, кита давай, давай. Давай все ж таки покличемо трошечки кита сюди. А, стій, я забув. Так, вимикаємо двигун, прожектор, вийти, включити. Десь там був кито, все. Іде, я його сюди кудись перенесу, а, того кита. Ти де? А, вон він там іде. Ага, я його сюди кудись перенесу. Хай він тут тусується, мені треба буде ось так об'їхати десь, і десь там я його підловлю. Тому що, по ідеї, по ідеї, якщо вірити моїм топографічним знанням, а, так, закрити двері, а, що мені треба? Прожектор вимкнути, двигун. Якщо вірити моїм топографічним знанням, то ми ось тут, нам треба ще... Нам треба, коротше, прямо і направо триматися. Давай. Прямо і направо. Направо у нас буде Вудвіль, а за Вудвілем у нас буде якраз таки потяг, який нам потрібен. Нам ще треба придумати... А вон Вудвіль. Нам ще треба придумати, як реанімувати.
А, цей. А Вудвіль взагалі в нас робочий? Я можу скрізь нього проїхати? Так, де кит? Кит тут, ага. Дивися, люди собі тут живуть.
Woodville. My parents still live here.
Вудвіль. Мої батьки досі живуть тут. Цікаво. Так, це цікаво, але давай.
Roads here were damaged since the incident when I was nine.
Дороги були пошкоджені під час інциденту, коли мені було дев'ять, але я досі тут не вийде попити кави за кермом.
Still, you can't drink coffee in a car while driving here.
Так, чекай, давай, вийти з машини. Я забуваю постійно. Так, десь там у нас був, ага. От туди давай йди. От туди йди, і десь там я тебе зараз знайду. Так, добре. А, зрозумів.
Well, so this car can't work normally with the spotlight only. Good to know. No multitasking for Christine.
Двері забув закрити, але це не проблема.
This place was half dead since I was a child.
Це містечко було напів мертвою дірою ще коли я була мала.
It seems lockdown took almost no effect here.
Схоже, карантин особливо нічого тут не змінив. <laughs> Да, прикольно. Так, і десь там у нас має бути, я все шукаю... Ага, знайшов. Я все шукаю нагоди, ось тут мені треба проїхати. І я, шановні пані та панове, десь тут має бути ще одна дорога. І ось тут має бути потяг. Але де він? Але ось він. Вітаю. Добре. Добре, чудово. Зупиняємося тут. Є. Так, двигун, прожектор. Виходимо на прожектор. Так, він десь тут. Ну, тільки не кажеш. О, є, все. Окей, йди сюди. Де ти там? Я думав, що ти не там. Добре. Йди сюди і десь тут, а тобі треба побути. Так. Е... Все, будь тут. Тепер мені треба... Я привів е... до потягу, да? Так, супроводіть його до потяга, що зійшов на колії. Е, так, та знайдіть спосіб вивести його за межі регіону звідти. А, мені треба ось потяг, бачиш, потяг світить. Світить жовтим світлом.
Мені, скоріш за все, треба... Я сюди не можу зайти. Скоріш за все, мені треба... Ось тут є у нас ось така штука. Це запустити.
I shouldn't start the train while the whale is not around.
Я не маю запускати поїзд, поки кит його не бачить. Добре. Тепер мені треба запустити... А, можливо, мені треба вимкнути свій, свій прожектор.
It seems he likes the train more than my spotlight.
О.
They said to improvise from here. Let's see what's next.
Схоже, поїзд йому подобається більше за мій прожектор. Звідси сказали імпрозува... імп... імпровізувати, тож треба подивитися навколо. Давай.
Wow, the train is actually moving.
Вау.
It has been staying here for years, and now I launched it.
Поїзд.
That's something to be proud of.
І я змогла запустити його, непогане досягнення. Все, і він тепер буде йти за потягом, да? Красота. Дуже великий кит. Супер. Все. Завдання ми з тобою зробили, здається, все окей. Єдине, що трошечки можна було швидше зробити, це довести цього кита сюди. Але ми трохи заблукали там. О, навіть туту він зробив. Я також відповім. А, так, обожнюю звуки поїздів, останній в своєму роді дуже самотній. Угу. Шкода. Ну, а тепер можна включити магнітолу, запустити двигун і рухатись додому. Ми з вами знаходимося...
Wait, did the train just crash? I should check it.
Треба перевірити. А, чекай, і ще, ще виходить, що... Ну, давай. А що він не йде? О, все, поїхав. Я щось не зрозумів. Так, чи потяг з'їхав, треба перевірити. Давайте перевіримо. Мені ж так треба перевіряти, да? Воу-воу-воу-воу-воу. Треба... У, треба бути обережним. Тихо, тихо. А, ні. <laughs> Головне не перевернутись. Да, він з'їхав.
I hope they won't take this from my salary.
Я сподіваюся, вони не врахуються з моєї платні.
The whale went home though, so I can call it a night.
Втім, кит полетів додому. Можна вважати ніч успішною. Досягнення ми отримали з тобою. А, я не прочитав яке, але я думаю, воно зв'язане з китом. А коли вже пройдемо всю гру, мені б дуже стало вже цікаво, чи можемо ми на машині, ну, з машини нашої зробити субмарину. Це прям таке питання цікаве. А давай подивимось, що це за місце. Час є.
Чому ти так робиш? Я ж натиснув ручник. Дивися.
I got work to do, and it involves me driving. No need to take passenger seat.
Окей, мені треба працювати, і це включає в себе водіння, сідати немає потреб. Угу. Що це таке?
Is this Jasper's house? <laughs> No way.
Джаспер живе тут? Не може бути.
Here you are, Jasper, enjoying your night off.
Ось де ти, Джаспер.
Well, one of us still has a whale to escort.
Насолоджується вихідним? Що ж, хто ж з нас е- ще має роботу? А ми випадково знайшли Джаспера і...
This boat looks even older than Christine.
Досягнення. Ця лодка виглядає ще давнішою, ніж Крістіна.
Good I didn't sign for a river patrol.
Добре, що я не підписалась на водний патруль. <laughs> Ми випадково знайшли Джаспера і отримали досягнення. Дуже круто. І ще мені цікаво, що буде, якщо я у воду стрибну. А я в воду не стрибну, бо мене не пускає. Зрозумів. Тож мене теоретично взагалі не пускає в воду, да? Ого. Оце телепортація. Мене пускає в воду, але викидує з води. Так, сісти в машину, закрити двері, двигун, світло, камера, поїхали. <laughs> Так, де ми з тобою зараз знаходимося? Я думаю, ми десь тут. Нам треба ліворуч, не переїжджаючи воду, тобто повернутися. І потім праворуч, ага. Не переїжджаючи воду. Нам треба повернутися, і там десь має бути праворуч дорога. Ну що, ще один титан повернутий додому, і ще один вечір людство врятоване нами. Наскільки я розумію, якщо я вірно все розумію, ми рятуємо людство від титанів і супроводжуємо їх додому, щоби ті, в свою чергу, не наробили дурниць тута.
This is Arch Overard bringing you another in our series of Stories of the Unusual. And once again we caution you, these lights out stories are definitely not for the timid soul. So we tell you calmly and very sincerely, if you frighten easily, turn off your radio now.
Е, десь приблизно так, в Брайт Сіті і, відповідно, в Вудвілі, ну і в цілому в цьому, в цьому районі. Е, так. Опа, давай ліворуч. Можемо тепер з повним відчуттям виконаної роботи їхати додому відпочивати.
Miss Goddard, answer the phone, please.
Дуже круто, тільки я би ще музику хотів виключити, бо мене така, така напрягає.
Yes, Mister Overard. Yes? Oh, yes, Lieutenant.
Ага. Е, радіо, радіо напрягає мене. Більше подобається. Чекай, чекай, чекай. Це вітряні долини. А мені треба туди. Наступний праворуч. Я ж тут зорієнтую, я ж тут як свій.
Я вже як свій, я вже тут знаю все. Практично. Мене вже тут нічим не здивуєш. <laughs> Я вже тут знаю все. Так, ось ми і під... під'їжджаємо додому. Ще одна прекрасна зміна закінчена. Тож, друзі, на цьому у мене все. Будемо з вами прощатися. Не забувайте про свої лайки, вподобайки, які нереально підтримують канал. Ми з вами...
I wonder if they planted this tree or built a motel around it.
Цікаво, чи вони посадили це дерево. А, да, я, я пам'ятаю. Ось. Ми з вами зустрінемось вже в наступній серії. Вже завтра. Ну і всім, друзі, пока, солодких снів.
Finally, I can rest. Clock looks broken, but
Нарешті я можу відпочити.